Вітаю вас, друзі! Історія, яка трапилася на вчорашній трансляції моїй, вона сто відсотків заслуговує окремого відео. Ми грали вікенд лігу, це був початок вл з Ібрагімовичем у складі, забивали шикарні голи. Взагалі по Ібрагімовичу я гадаю, що треба зробити окреме буде відео, бо цей гравець, він є, ну, настільки унікальним, що подібного до Ібрагімовича гравця просто зараз немає у грі. Паралельно ми відкривали паки, майже впіймали Пеле, але то був Сократес. Продовжували відігравати перші десять матчів, Ібра продовжував забивати просто неймовірні голи. Ну і не тільки Ібра, там були і красиві комбінації, виконання Мбаппе з Жиноля і так далі. Знову ж таки, відкривали паки, і от коли вже десять матчів я відіграв, я пішов відкривати паки свого модератора Данила, і от буквально згодом сталося те, що ви зараз побачите. Я вас ще раз вітаю на каналі Форлана. Це відео реально, ну, не знаю, відео-рекордсмен, ви зараз зрозумієте чому. Хоча, можливо, вже зрозуміли по прев'ю та назві. Я ще раз хочу висловити безмежну вдячність засранцю, саме так людина підписується, за його підтримку контенту та мою підтримку. Дуже йому за це вдячний. Ну а ви обов'язково після перегляду цього відео не забудьте залишити свій лайк, тому що дроп тут був просто неймовірний. Поїхали. Ух, йоханий бубай. Йоханий бубай, засранець, та ти що робиш? Я в шоці. Капець. Дуже-дуже-дуже тобі дякую, бро. Ого. Так, Данило, іди збирай сам своє С Б Ч. Ми йдемо робити контент. Блін, засранець просто... Немає слів. Дякую величезне, бро. Дякую величезне. Полетіли. Полетіли тоді. Плюс контент, плюс потенційно монетки. Може зараз ще якогось Фірміна зловимо. В мене так колись було, людина мені закинула донат теж, я не пам'ятаю наскільки фапоінтів, чесно кажучи, там, чи на чотири шістсот, чи щось типу того. І там мені впав хтось за майже за лям. Це, здається, попередня FIFA була. Коротше, була така історія дуже крута. Фух, давай, засранець, на твою честь відкриваємо. І промо. Е, да, ці мало, мало цікаві все ж таки паки. Поїхали! Елітний пак плюс. три тисячі пунктів. Уф! Let's go. Е, Інформ. Влахович вісімдесят вісім, ну хоч щось коштує, добре. Холланд. На початку FIFA я б зрадів. Ух, як. Зараз Хохланд тридцять два п'ятсот. По квікселу фактично. Ну, за рейтингом по квікселу. Окей. Ну, в цілому десь пак на сімдесят-вісімдесят тисяч вийшов нам. Я про профіт маю на увазі. А, і ще такий пак дають, да? Rare Players. Добре. Цікавенько. Walkout.
Ще пройшли з тобою тільки півдороги, ми вже з тобою поплачемо на святі перемоги.
О.
Всіх воїнів шануємо і славу їх помножимо.
Ще один?
Ми ще, брат, заспіваємо, як тільки переможемо. Моя країна не впаде на коліна, моя країна не впаде на коліна. У моїм серці ти навіки єдина, і не завадить нам ніхто волею напитись, як пощастило в Україні мені народитись.
Засранець три тисячі чотириста повторимо.
Ну, у мене прям реально немає слів, друже. Це капець. У мене ще цього року настільки <laughs> стільки не було, здається. Капець просто, друже. Дякую величезне. Давай таких спробуємо ще декілька. Якраз можна два, це буде три тисячі поінтів. Я walkout, але не. Не щось прям цікаве. А, Кімі. Ні, Кімі то добре. Так, аренда Фофана Ферран. Тут очевидно для мене. Аренда номер два. Барелла Ламела. Зрозумів. Як воно все римується так поспіль, коли <laughs> говориш ці прізвища? Так, let's go. Контент в ім'я засранця полетіли! Є! Л Е. Є, Л Е. Я сьогодні рифмую. Ого! Очманіти! Один з найдорожчих гравців Л Е, якщо не найдорожчий прям. Він же дорожчий за... За Марсіаля. Що? Засранець, що ти зараз зробив просто? Я... Я не пам'ятаю, коли я останній раз ловив гравця за лям і я міг його продати. Серйозно. Я в шоці! Я в шоці! Е, дивіться, Марті Неллі. Ладно, він же трошки менше. сімсот сімдесят дві тисячі. Не дев'ятсот, як був дві годинки тому.
Пройшли з тобою тільки півдороги, ми вже з
Та ну чекай, да ну.
Засранець п'ять тисяч пускай все к єбеням, на лікування тобі також.
Я не знаю, що казати навіть. Я стільки донатів за, від, від однієї людини за стрім не, ніколи не отримав, здається. Ну, воно, звісно, на паки, більша частина. <laughs> Але, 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 блін. Засранець, ти щось робиш просто неймовірно, чесне слово. Ох. Да. Я просто реально в шоці. Дякую величезне, бро. Ну, тепер доведеться, напевно, мені за тебе бусти грати в Вікендліги до кінця фіфи. Ой, боже.
Уф, дякую, бро, дякую, слухай. Я не знаю, як можна подякувати ще за подібну підтримку. Ой, капець просто. Засранець просто рекордсмен реально каналу. У мене там є на баннері, коротше, на ютубі. Якщо з П К заходите, то ви побачите його повністю. Розширений банер. У мене там є така дошка подяк. Е- топ п'ять донаторів за місяць. Там вже засранець є зараз. Тепер я вже не знаю, там, можливо, два місяці йому виділити. <laughs> Просто серйозно, просто якісь, якісь рекорди реально. І дуже-дуже приємно. Дякую величезно. Я не знаю, що ще додати навіть. Це щось нереальне. Нереальний вечір просто. Е, так, по пакам тут вже пофіг. Мені здається, вже більше точно нічого теоретично навіть не впаде. <laughs> Після Мартінеллі що може бути? Але я думаю, що краще, ну, якщо з, з твого дозволу, краще ми це останні поінти візьмемо, добре? Бо, в принципі, там нема що відкривати, де... І... Ну, бо вони зараз закінчаться. І це з головою, мені здається, що вистачить зараз на покращення складу. Бразилія, Ф Р В. А, боже, Габріель Жезус. Непогані наборчики ці за три ка. Ти отримуєш гравців, плюс ще пак, де ще насипає тобі. Приємно, але два залишилось таких. Ну все, ну. І знову Холланд, блін. Як воно так сипле, а? Але окрім нього нікого більше на.
Засранець п'ять тисяч, ти молодець. Далі вирішуй сам.
Та ла... Та ну, блін. Та ну ти що, серйозно? У мене навіть Donatello вже не прогружається все, розумієш? Капець, просто. Я б зараз покричав би трошки, але в мене ж дитина спить в сусідній кімнаті, <laughs> тому я намагаюсь бути тихішим зараз, але емоції просто капець, скільки в мене зараз. М-м-м. <laughs> Не знаю, ким, ким працює засранець, але такої підтримки я не знаю, коли я останній раз бачив взагалі. Чи, чи була настільки прям. Ох. Безмежно вдячний, просто безмежно, безмежно вдячний тобі. Дуже, дуже, дуже вчасно насправді і дуже, дуже приємно. Дякую. Щиро дякую.
А, так, це був останній. <laughs> Вже, вже не до паків трошки. Це був останній пак з три ка. Можемо поінти довитрачати на решту промо, яке там є. Там ще трошки є. Вони не, не настільки вже якісні, але піде. Але піде. Унай Сімон. Добре. Ну, як бачите, все ж таки е, теорія про те, що коли тобі щось падає дороге, от після того найближчим часом нічого тобі не впаде. Ця теорія, вона реально працює, як на мене. Ну, давайте отаких три наборчики якраз піде, да? Давайте ще одну спешалку, будь ласка. Ну, це не спешалка, звісно. <clears throat> Ну, двадцять дублікатів. Пак на тридцять два, тридцять два гравці, двадцять дублікатів. Ну, це ж не смішно навіть, правда? От минулого разу, коли я захворів, да, <clears throat> це було одразу, в принципі, на Новий рік. І от після потім ще два тижні на корону. Я тоді казав, що в мене останні два роки минули взагалі без жодної хвороби. От жодної. Жодного дня температури не було, там кашлю і так далі. А що з цього року, я просто не розумію, що чи з імунітетом, чи може реально якийсь там вірус такий пішов. На Новий рік захворів. І от зараз щось. Ну, от перед стрімом я міряв тридцять сім і три була температура. Не дуже якісна <laughs> температура. Це, конечно. І я не знаю, де знову я примудрився просто. Будемо лікуватися, звичайно, що будемо лікуватися. Бруно Фернандеш. Ну і доб'ємо вже до кінця Winter Rare Players Pack. Да, з такими донатами всі тридцять дев'ять. Я не знаю, скільки <laughs> в мене скакнула температура, але емоції, ну, такі ж зашкалювали, чесне слово. Аби не було так пізно зараз, <laughs> я б тут трошечки інакше б реагував на такі донати просто. Але зараз прилетіло б мені від дитини моєї. Грать з ним. Гулять так гулять, робимо контент. десять вісімдесят два плюс. Є вірогідність там упіймати ще одну спешалку, але це антрейд буде. Є вірогідність. Дайте мені її E A Sports. Ну, спешалку. Це я винен, да? Треба було уточнити, що спешалка це не інформ. Ей, це мала б бути там ел че картка, наприклад.
Ай, я пересете. Тобто мінімально мало б бути вісімдесят два, і це шість гравців у мене. п'ять. п'ять гравців таких, чотири вісімдесят три і один інформик. Боже, боже. Що за жлобство, бля.
От такий от контент, друзі, нам учора ввечері е, засранець зробив. Справді, нікнейм взагалі не відповідає е, справжньому моєму відношенню до цієї людини, тому що я йому, знову ж таки, безмежно вдячний за таку неймовірну підтримку. Е, ну і також там були додаткові донати особисто мені, вже не на паки, я їх не витрачав нікуди. І тому думаю, що доцільним буде поділитися цими донатами із Збройними силами України. Серед моїх глядачів є чимало е, хлопців, які зараз е, знаходяться в лавах З С У. От у одного з них я запитав, куди зараз найнеобхідніше можна відправити кошти. Тому от якраз перед записом цього відео він мені скинув реквізити, і ось туди було відправлено дві тисячі гривень. Це частина донатів е, засранця з вчорашнього стріму. Ну а на цьому я буду завершувати це відео. Я вам дуже вдячний за перегляд. Ще раз неймовірно вдячний засранцю за його підтримку. Побачимось зовсім скоро, не пропускайте трансляції. Зараз дуже цікаві вікенд-ліги, тому обов'язково підписуйтесь на канал, не забувайте про дзвіночок, який вас сповістить про початок трансляції, виходу відео і так далі. А я вам бажаю успіхів, всього найкращого, бережіть себе та слава Україні! Па-па!